Далі в марафоні «Час новин», які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю. Росіяни вночі атакували Суми безпілотниками. 17 дронів збиті. Щонайменше двоє людей через падіння уламків травмовані, повідомив очільник області Артем Кобзар. Ще 40 містян із понівечених будинків евакуювали в безпечні місця.
Сьогодні дуже важка ніч, дуже багато шахедів летіло на наше місто, вони працювали мобільно-вогневі групи. Є прильоти біля будинків, біля гуртожитків. О 8:30 розпочне працювати штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Буде працювати Червоний Хрест, також Проліска будуть видавати будматеріали, а спецкомбінат і також Зеленбуд будуть забивати вікна.
А напередодні вечора російські війська атакували ударними безпілотниками Запоріжжя. Внаслідок цього постраждала жінка, повідомляє голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Вибуховою хвилею пошкоджено квартири, приватні будинки та гаражі. Крім того, сталося займання помешкань на верхніх поверхах висотки, в яку влучив БПЛА. Туди виїхали всі профільні служби. Постраждалу 82-річну жінку шпиталізували. Психологи ДСНС надали допомогу 43 людям, зокрема й 4 дітям. Росіяни пізно ввечері завдали масованого удару по енергосистемі Харківщини. Про це повідомив начальник тамтешньої обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Щонайменше 12 безпілотників атакували Харків близько 8-ї вечора. Численні влучання дронів зафіксували в передмісті Солоницівській громаді. Внаслідок атаки, повідомляють в управлінні Нацполіції Харківщини, пошкоджено щонайменше 3 приватні оселі. По медичну допомогу звернулися 75-річний чоловік та 68-річна жінка. Вони мешканці одного з пошкоджених будинків. З пораненнями вони були шпиталізовані. Ще один чоловік постраждав внаслідок ворожого удару по Балаклії. Він також у лікарні. Кроки до завершення війни гарантованим миром не лише для України, а й для всієї Європи, обговорили президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Ірландії Міхол Мартін. До його країни український лідер завітав дорогою до США. Зустрілися просто в аеропорту. Мартін навіть скасував заради цієї зустрічі заплановану поїздку <clears throat> з урядом до Белфаста. Зеленський подякував Ірландії за допомогу і підтримку. Наголосив, Київ цінує, що Дублін поділяє наше бачення майбутньої архітектури безпеки. Серед ключових тем, які обговорювали політики, були, звісно ж, гарантії безпеки для України. Окрему увагу приділили контролю неба, участі Ірландії в коаліції з розмінування та тренувальній місії ЄС із підготовки українських військових. Ірландський прем'єр анонсував передання Україні радарів «Жираф». Це радіолокаційні системи протиповітряної оборони, які одночасно можуть бачити зо до 20 цілей на відстані до 50 кілометрів.
Крім того, в Ірландії заявили, готові відрядити в Україну своїх миротворців. Розміщення миротворчого контингенту Київ нині активно обговорює з лідерами. Йдеться не лише про наземні війська, а й про поширення місії на небо і море, заявив речник нашого МЗС Георгій Тихий. З його слів, жодних конкретних домовленостей щодо миротворців поки не досягнуто, але наші дипломати наполягають: патрулювання неба та посилення присутності у Чорному морі для забезпечення свободи судноплавства не менш важливі в стримуванні російської агресії, аніж наявність наземного контингенту союзників.
Загалом, от закриття неба як елемент, воно не менш, а може навіть і більш важливе, ніж присутність сухопутних військ або якихось контингентів на землі. Тому що саме домінування Росії в небі станом на зараз дозволяє їй, в принципі, превалювати на полі бою, досі тероризувати українські міста, громади, села. Саме це є ключовим елементом.
Параметри ж можливої миротворчої місії в Україні, як зауважив речник МЗС, можуть бути обговорені на найближчих зустрічах, зокрема саміті Європейського Союзу 6 березня. До слова, Велика Британія та Франція вже запропонували нам розмістити до 30 тисяч європейських військових в Україні для контролю за можливим припиненням вогню. Однак ця ініціатива відрізняється від пропозиції президента Володимира Зеленського. Він закликав відрядити в Україну сотню тисяч миротворців і заявляв, що навіть вже є план їхнього можливого розміщення. У США ідею щодо миротворчої місії підтримують, але долучатися до неї поки що не планують. Про майбутню мирну угоду приїхав говорити до США прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Під час зустрічі з Дональдом Трампом він анонсував ще більшу військову допомогу Україні та повторив, що Лондон готовий відрядити як миротворчу місію своїх солдатів і навіть задіяти в небо літаки. Натомість американський президент повідомив, що процес мирних переговорів для завершення війни Росії проти України швидко прогресує. Подробиці далі в сюжеті.
Напередодні візиту до США Володимира Зеленського і одразу після візиту президента Франції Еммануеля Макрона до Дональда Трампа приїхав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. На порядку денному підтримка України, майбутні мирні переговори та гарантії безпеки для нашої держави та Європи. Під час розмови зі Стармером Трамп кілька разів згадав, що якби він був президентом, війни Росії з Україною не було б. Також, за його словами, процес щодо мирних переговорів йде швидко, хоч і визнав, що той нелегкий. Але повідомив, що намагатиметься повернути Україні якомога більше земель. На переконання Трампа, після укладання мирної угоди Росія припинить бойові дії.
Я знаю його тривалий час. Я не вірю, що Путін порушить своє слово. Коли ми укладемо угоду, я думаю, що вона буде виконуватись. У них буде безпека. Ви будете мати безпеку.
Натомість Кір Стармер заявив, що не може бути миру, який винагородить агресора.
We stand side by side still today, and we're focused now on bringing an enduring end to the barbaric war in Ukraine.
Ми зосереджені на тому, щоб покласти край варварській війні в Україні. Пане президенте, я вітаю вашу глибоку і особисту відданість справі встановлення миру і припинення вбивств.
Mr.
Ви створили величезні можливості для досягнення історичної мирної угоди.
President, I welcome your deep and personal commitment to bring peace and to stop the killing.
Угоди, яку, я думаю, будуть святкувати в Україні та в усьому світі.
You've created a moment of tremendous opportunity to reach a historic peace deal, a deal that I think will be celebrated in Ukraine and around the world.
Це і є нагорода, але ми повинні вручити її правильно. У Великій Британії після Другої світової війни є відоме гасло «Ми повинні виграти мир», і це те, що ми повинні робити зараз, тому що не може бути миру, який винагороджує агресора.
That is the prize.
Це заохочує такі режими, як Іран.
But we have to get it right. There's a famous slogan in the United Kingdom from after the second.
Історія має бути на боці миротворця, а не загарбника.
За словами Стармера, Велика Британія готова разом із союзниками працювати над мирним планом. Він повідомив, що вже 18 країн долучаються до процесу мирних переговорів та можливої миротворчої місії в Україні. Як її частину Лондон готовий відправити й свої війська. А ще пообіцяв значну військову допомогу, про яку розповість пізніше.
We've discussed a plan today to reach a peace that is tough and fair.
Ми беремо на себе більшу відповідальність за безпеку. Я тісно співпрацюю з іншими європейськими лідерами над цим, і я чітко розумію, що Сполучене Королівство готове відправити свої війська та літаки, щоб підтримати угоду, працюючи разом з нашими союзниками, тому що це єдиний спосіб, за якого мир триватиме.
Ukraine will have shape that's backed by strength to stop Putin coming back for more. I'm working closely with other European leaders on this, and I'm clear that the UK is ready to put boots on the
Дональд Трамп заявив, що в нього дуже багато поваги до українського президента, попри палкі дискусії, які тривали останнім часом.
Ми хочемо працювати з ним, і ми будемо працювати з ним. Я думаю, що у нас з президентом насправді дуже хороші стосунки. Можливо, вони були дещо напруженими, тому що ми хотіли мати трохи того, що мають європейські країни. Знаєте, вони отримують свої гроші назад, даючи гроші. Ми не отримуємо гроші назад.
На це Кір Стармер зауважив, що Європа не отримує назад усі гроші, які надає на військову допомогу Україні. Запитали в Дональда Трампа журналісти і про те, чи вважає він досі Володимира Зеленського диктатором. Про це, нагадаю, американський президент писав на своїй сторінці в соцмережах. Тоді він буквально назвав українського президента диктатором без виборів, який ризикує втратити свою країну, якщо не буде рухатися швидко. Нині ж Трамп має іншу думку.
І я таке сказав? Не можу повірити, що я таке сказав. Наступне питання.
Тим часом український президент Володимир Зеленський уже дістався США. У Вашингтоні сьогодні заплановано підписання угоди про рідкісноземельні метали. Як сказав Трамп під час зустрічі зі Стармером, під час цього візиту працюватиме багато людей. А напередодні, за день до візиту Зеленського, Трамп продовжив на рік деякі санкції, які США запровадили проти Росії через війну в Україні. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини.
Одна людина напередодні загинула, четверо зазнали поранень внаслідок обстрілу російськими окупантами Костянтинівки, що на Донеччині, повідомляє голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Росіяни гатили по місту зі смерчів та 152-міліметрової артилерії. Загинув 32-річний мешканець. Поранення дістали ще троє чоловіків і 82-річна пенсіонерка. У них мінно-вибухові травми, осколкові ураження та контузії. Пошкоджень зазнали 9 приватних та багатоквартирних будинків, адміністративна будівля, 3 підприємства та газогін. І про перебіг бойових дій нам надалі розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він з нами наживо. Пане Андрію, слава Україні! Тож розкажіть, яка зараз ситуація на фронті за минулу добу?
Доброго ранку, В'ячеславе, героям слава! Триває 1001-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулося 128 бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог 6 разів атакував у бік Вовчанська та Кіндрашівки. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували 6 разів у напрямку населених пунктів Ямполівка, Торське, Зелена Долина та Колодязі. На Сіверському напрямку українські воїни успішно відбили дві атаки противника у районі Білогорівки. На Краматорському напрямку російські окупанти двічі атакували у районах Васюківки та Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив 11 атак у районах Кримського та Торецька. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 49 атак у бік населених пунктів Березівка, Мирне, Промінь, Лисівка, Покровськ, Новоукраїнська, Звірове, Котлине, Удачне, Надіївка, Успенівка, Преображенка, Запоріжжя, Андріївка, Піщане, Миролюбівка та Богданівка. На Новопавлівському напрямку противник учора здійснив 16 атак у районах населених пунктів Костянтинопіль, Новопіль, Новодарівка, Скудне та Бурлацьке. На Гуляйпільському напрямку російські загарбники 6 разів атакували у районах Чарівного. На Оріхівському напрямку російські окупанти 9 разів атакували у районах Степового, П'ятихаток та Кам'янського. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили 11 атак російських військ на Курщині. Російські терористи завдали 405 артилерійських обстрілів, 15 із них із реактивних систем залпового вогню. Також завдали 16 авіаційних ударів, скинувши 28 керованих авіаційних бомб по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети та 91 авіаційний удар, скинувши 128 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили 5 тисяч обстрілів, 162 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України 2865 дронів «Камікадзе». В'ячеславе.
Пане Андрію, а які результати роботи українських воїнів, тобто які втрати російських загарбників за минулу добу?
За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили один район зосередження особового складу, два засоби протиповітряної оборони противника та три ворожі артилерійські системи російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1060 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 13 танків, 17 бойових броньованих машин, 54 артилерійські системи, 172 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 126 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, пане Андрію. Це був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України, який розповів про останню ситуацію на фронті за минулу добу. Напередодні у Марганецькій громаді на Дніпропетровщині росіяни скинули вибухівку з FPV-дрона на авто, в якому перебувало подружжя. Внаслідок влучання 51-річний чоловік загинув, його 52-річна дружина отримала тяжкі поранення. Жінку доправили до лікарні. Також через ворожий удар дроном ще один чоловік постраждав у Мирівській громаді. Загалом напередодні по району окупанти здійснили 26 атак, били також по Нікополю та Покровській громаді. Через ворожі обстріли спалахнули пожежі, пошкоджений багатоквартирний будинок, підприємство, 11 приватних осель, автівки, газогін та лінія електропередач. Щойно російська та американська делегація зустрілися в Саудівській Аравії, а Дональд Трамп подзвонив Володимиру Путіну, як російська пропаганда припинила антиамериканську риторику, хоча раніше критикувала США та навіть погрожувала захопити Аляску. Проте, як з'ясувало видання «Вьорстка», журналістам кремлівського пулу рекомендовано надміру не хвалити Трампа на випадок, якщо переговори з ним проваляться. Видання посилається на співрозмовників, близьких до Кремля, та джерела з провідних ЗМІ. Так, один з тих, хто постійно присутній на регулярних кремлівських нарадах з редакторами, розказав, що їм поставили завдання створити образ Трампа як людини, яка настільки мудра, що відгукнулася на простягнуту руку Росії, щоб у разі, якщо переговори зайдуть у глухий кут, можна було сказати, що Кремль намагався, а їх знову надурили. Також пропагандистам порекомендували не називати термінів закінчення війни з Україною. Міністерство оборони України дозволило до експлуатації в українській армії універсальний наземний роботизований комплекс «Гулівер». Як пише Міноборони, дрон, який спроєктували українські інженери, призначений для транспортування боєприпасів та спорядження, а також евакуації поранених. Окрім того, він є транспортером для бойових модулів. У відповідній комплектації «Гулівер» навіть може мінувати. Робот працює за різних температур, здатен долати крутосхили, а його потужність достатня, щоб витягнути з болота навіть невеликий військовий позашляховик.